Мікс дитячого одягу L P P, носочки п'ять пар в упаковочці на розмір дев'ятнадцять двадцять два та п'ятнадцять вісімнадцять. Боксерки на хлопчика три в упаковочці сто тридцять чотири сто сорок. Світшот сто двадцять два сантиметри, двохнитка. Тепла спідничка також сто двадцять два. Худі укорочене на флісі сто двадцять вісім. В'язана кофтинка сто двадцять вісім. Штанці сто шістнадцять. Реглан сто двадцять вісім. Піжама сто сорок, футболочка і штанці. Реглан сто двадцять вісім. Худі двонитка сто сорок шість. Штанці сто шістнадцять на флісі. Сукня сто двадцять вісім. Реглан сто сорок шість. В'язана кофтинка сто тридцять чотири. Штанці сто десять. Реглан сто сорок. Лосинки сто двадцять два. Світшот на флісі сто двадцять два. Джинси на дівчинку сто шістнадцять. Сукня сто десять. Рубашечка сто двадцять вісім. Штанці сто тридцять чотири. Реглан сто двадцять два. Худі на замочку сто сорок шість на флісі. Спортивні штанці двонитка сто тридцять чотири. Сукня сто десять. В'язана кофтинка сто двадцять вісім. Штанці на хлопчика сто двадцять вісім. Футболочка сто п'ятдесят два. Лосинки сто двадцять два. Худі двонитка, перепрошую, на флісі сто тридцять чотири. Штанці сто двадцять два. Сукня двієчка на сто п'ятдесят вісім.